У Херсоні відбувся перший тур 20-го всеукраїнського конкурсу «Маленькі зірки». Талановита молодь з різних регіонів нашої країни боролась за перемогу у номінаціях «Вокал» і «Хореографія». Спілкувався з юними зірками і наш кореспондент.
Всеукраїнський конкурс юних виконавців «Маленькі зірки» 20 років поспіль збирає талановиту молодь із різних областей. Цього разу під час першого відбірного туру 74 учасники змагались за звання кращого і перемогу. Оплески рідних, друзів, наставників, вирок зіркового журі, виступ на великій сцені – все це можливість відчути себе юною зіркою.
Мне очень нравится выступать, потому что когда выступаешь, вот, ну, все нравится, и зрители, и сам зал, и костюмы.
Как бы это такое волнение, но я знаю, что у меня все получится, потому что я тут учусь.
Історія конкурсу «Маленькі зірки» розпочалась 20 років тому. Спершу в ньому брали участь лише колективи нашої області. Та за роки географія конкурсу розширилась, про нього знають далеко за межами Херсонщини. І сьогодні вже почесно бути учасником, а тим більше фіналістом «Маленьких зірок».
В прошлом году наши малыши заняли первое место в младшей категории, а в позапрошлом мы были серебряными и бронзовыми призерами. Это очень важно для детей – выходить на сцену, чувствовать, что рядом такие же самые коллективы, с кем-то соревноваться, на кого-то смотреть. Это очень-очень важно.
Всі ці роки організовує і проводить «Маленькі зірки» талановитий і професійний колектив обласного палацу молоді студентів. А новим у конкурсі стало те, що в ньому вже беруть участь не лише аматорські колективи, а й професійні. Відтак фестиваль «Маленькі зірки» вийшов на новий вищий рівень.
Якщо, скажімо, раніше на перших конкурсах це в основному були наші дітки з нашої області, ну там ще десь з Миколаївської, то сьогодні Запоріжжя, Дніпропетровськ, Кіровоград, Черкаси, Вінниця. Ви знаєте, така географія охоплює всю Україну.
Это праздник для детей и молодежи. Это творческое сотрудничество на уровне городов, на уровне художественных воззрений. Это обмен опытом. Вот посмотрите, сколько людей, как приятно видеть, что вот в такое время наше непростое все-таки и дети, и родители хотят какой-то эмоциональной разрядки, хотят развиваться творчески, хотят себя показать.
Для дітей участь у конкурсі – це важлива подія в їх житті. Звісно, не всі переможуть, але кожному учаснику це допоможе у загартуванні характеру, у виборі майбутньої професії. А головне, що кожен тут на сцені відчуває себе вже зіркою. І це найщасливіші хвилини для юних виконавців.
Мне кажется, что меня больше всего привлекает то, что вот есть много движений, и я могу как бы заняться чем-то. Вот для меня танцы — это как хобби. И, может быть, в будущем я свою жизнь свяжу именно с танцами.
Попри всі негаразди сьогоденного життя, обласний палац молоді і студентів у 20-й раз красиво й творчо підтверджує свій статус мистецького осередку для юних.